Всім привіт, з вами Viktor taro. Сьогодні подивимося розклад відставки Єрмака. Ну, просто так, відставка Єрмака. І тут мені карта зразу випала, що чоловік має все. Це карта Пентаклів, дев'ятка пентаклів. Я маю все, що мені потрібно. Я зробив все, що мені потрібно. Ну, відставка Єрмака випадає. Дев'ятка пентаклів — це завжди карта людини егоїста. Я безпокоюсь тільки за себе, я повністю забезпечений, у мене все є, я тільки собою переймаюся і так далі. Ну, не знаю, чи мені та карта випала. Напевно, це сам Єрмак. Можливо, і так. Ну, кажу те, що випадає, те, що показує по карті. Відставка Єрмака. Подивимося, чому. І так далі. Не так все просто, як нам гадалось, каже карта. Не так все просто. Верховна Жриця каже про те, що є якісь тайни, які нам не потрібно знати. Але він в обіді не остався. Денежки там капнули хороші. Рознести якусь інформацію, розставити всі точки над «і», навести порядок, плани, плани і плани і порядок. А ще карта каже рознести по всьому світу, щоб всі знали, як і що. Ну, я думаю, що там любов не залишилася, ще ніде не осталася. Да? Карта влюблених випадає, зустрічі випадає, вибору випадає і так далі. І деньги, да? Всьому замішані деньги, великі деньги. Це карта, от що у мене дуже багато грошей. Ні, не в мене багато грошей, це за Єрмака я кажу. У нього дуже багато грошей, да? Випадає. Ну, буду я од імені казати, так як на карти мені проще буде казати. От у мене дуже багато грошей, от у мене все є, от, але це все, як кажуть, за семи замками і ще там сотню ключами. Верховна Жриця каже таїнство, таїнство, вибор. Як кажуть, дуже людина багато читає, знає, але тут більше випадає за те, що закрита інформація, і тут вона стоїть, знаєте, хорошо охраняється. Хорошо охраняється, і плани були рознести це по всьому світу, як кажуть, навести порядок із-за хаоса. Ну, щось було таке, що треба було якось перенести. От мені більше карта ця випадає таїнства, тому що треба було приховати якусь інформацію, і десь, якщо йшов якийсь наступ або ще щось, от королева мечей каже про якісь продвиження, про якісь от наступи і так далі. Десь загострення дуже велике. Рицар мечей теж каже про якісь наступи, передвиження військ. Це карта воїнів випадає, приказ взяти якусь територію, да? Приказ взяти якусь територію. І таїнство отвлекти внимание, щоб Ну, це хитрий ход, я так скажу. Зараз ще подивлюся. ВІДСТАВКА ЄРМАКА, да? ВІДСТАВКА ЄРМАКА, що? ВІДСТАВКА ЄРМАКА. Ну, звісно, хитрий ход. Ну, бачите, як випадає мені карта. Туз пентаклів. Великі деньги замішані. Великі деньги замішані, і це не повинен ніхто знати. Тут, знаєте, карта влюблених випадає. Влюблених це, ну, от, ще й вибору якогось. І я думаю, що ці зустрічі не закінчаться, так воно буде і продовжатися. Паж мечів каже, там, де я, там і ссори. Це якась все одно, якась інформація, продуманість, якісь нові ідеї, чогось нового, руху, такого всякого. Бачите, три карти мечів. Якщо взяти так, Верховна Жриця і меч, да? Обмани, дитячі обмани. Ну, це більше як для людей, да? Навішать якусь паутину обману, навісять якісь омани такі, щоб ніхто нічого не зрозумів, якщо тут карта випадає, паж мечів, оперилися і зрозуміли, як оце все, карта розуму, як оце все остановить, оці всі розговори. Це більше, знаєте, як кажуть, вітер піднявся, да? Карта вітру, от іде більше, більше і ще більше. Як нібито буря якась повинна була бути, буря. І це із-за цього, напевно, що повинен Трамп був із Зеленським підписати, ну, можливо, дали на Зеленського, щоб Зеленський підписав цей указ про мир. І тому піднялася буря, і щоб трошки згладити цю всю тут рицар кубку випадає, згладить ці всі розговори, зробити пом'якше це все. Він придумав зняти Єрмака, але ЄРМАК тут, дивлюся, остався не в обіді, він має доступ. Я думаю, його зняли, але доступ він іміє. От бачите, він доступ іміє і ніде він не дівся. Прийде і ще він появиться, я думаю, пізніше, якщо все зупиниться і все зупиниться добре. Але тут все замішано за території, за землю. Пентаклі — це також, це земля, це території, і от продумані дії, ход якийсь і початок. Рознести інформацію, да? От, дії якраз випадають, нові дії. Нові дії, нові ідеї, хитростю. От бачите, якраз хитростю випадає. І хитрость випадає по землі, по територіях. Прямо мені аж прийшло в голову так, як не Запорожжя і Запорозьку область. По хитрості, по-тихому, отвлекти внимание.
Щоб зробити свої дії, да? Кожен зрозумів, що я хочу сказати. Щоб по хитрості, от бачите, хитрость випадає. Біжу швидше, ніж тіло йде, а голова працює так, що мама не горюй. Все горе, всі заздрості, всі оці тяжкості, як кажуть, тут ви бачите, виглядають тяжесті, а також арку пройти, це тяжесті, швидкость. Красна шапочка тут повинна бути, це дуже швидкий розум, аналітика, ножки, як кажуть, швидше біжать, чим думаєш, все бачиш, що робиться ззаді, спереді, тобто вокруг мене і де є паж жезлов, це вогонь, вогонь і повітря. Знаєте, щоб не роздуть оцей вогонь з повітрям, все трошки, як кажуть, оцим обманом, ну, прикрилося. Карта обману, от такої всякої, карта надії, да? Дать якусь надіжду, хитростю дать якусь надіжду, нові дії, хитростю дать якусь надіжду, а надіжду чого? Того, що зняли Єрмака, і всі тепер переключились на Єрмака і будуть думати, що все добре, всі вже, от Єрмак був винуватий, а все остальне в нас все ідеально. Але тут випадає тройка мечів, не всі цьому й повірять, тому що розбите серце каже про те, що вже дуже багато всього потеряно, багато негативної інформації йде з інтернету. І от карта каже, що люди вже, ну як кажуть, не всі повірять і не дуже переключаться на це, тому що тройка мечів каже про те, ось бачите, це карта багато інформації, тут багато птиць, але птиць чорних, багато темної інформації літає. І от приглушить оцими обманами не так все вдасться, але в них є надія на те, що так воно і буде. Але тут карта ще випадає, знаєте, як переливають воду туди-сюди, і толку з того нема. Ілюзії, бачите, хотіли багато і все, ну все в них, ну, не вдасться в них усе цим, да? Ілюзії повернуть усе обратно, повернуть усе назад. Карта випадає, от дивіться, кубків, нібито як розказати, показати, ну, щось таке позитивне, позитивне для людей, але це кубки, це ілюзії, це, знаєте, пыль в глаза випадає, пыль в глаза. Тобто кубки, пыль в глаза. Це розказують, ну, от, все ілюзорно, для перемоги, да? Ну, для перемоги, ну ви розумієте, да? Розказати людям, показати от таке все, от його зняли, от все, нібито все наладиться, все буде добре, от як раніше, да? Кубки, Шестерка кубків каже, як раніше, як ми в дитинстві, все повернеться назад, все буде добре і все буде з перемогою. Ну, по кубках це все ілюзія, да? Ілюзія, що все повернеться, все буде як раніше і все буде з перемогою. Ну, треба ж якось, ну от ми перемогли, да? Вигнали Єрмака і все наладиться. Але куди воно наладиться? От дивіться, що в мене за карта випадає. <laughs> П'ятерка пентаклів, кризис. Кризис – це голод. Голод, як кажуть, по всьому. Ресурсний голод, можна сказати. Ця карта говорить про все. Про голод, про холод, про енергетичну розруху. Карта говорить про те, що немає, як приостановили даже якесь постачання в Україну, немає фінансів, немає снарядів, немає людей. От, як кажуть, ну, критичний голод. Да? Хотіли, ну, як трошки хочуть людей розрадити, да? Тому що тут карта випадає, дев'ятка мечів, каже про те, що про накрутки людей, про те, що вже як б'ється їхнє все майно і так далі, люди переживають, вже мені кажеться, як щось назріває, да? Прямо такий щось назріває, як вітер, вітер і вогонь, як якийсь бунт назріває. От це вже все почули, прощупали, тому що, ну, аналітика йде дуже велика, є спеціальні такі служби, які контролюють це, все дивляться. І от карта каже, що, ну, кинули якусь, як кажуть, кістку, щоб люди поняли, що це все налагодиться і все буде добре. Хочуть стабілізувати ситуацію. Хочуть стабілізувати ситуацію, але цього це не вийде все. Восьмерка мечей каже, що в обмеженні. В обмеженні, в обмеженні в діях. В обмеженні в діях. Це говорить про те, що обмежені в діях, що, ну, я думаю, що... А ну, зараз гляну. Да. Ті, хто постачає вооруження, ті, хто постачають фінанси, ті, хто платять, як кажуть, і заказують музику. Да? Обмежені в діях, тому що ті, хто дають ресурси, ті цим і правлять. Сказали зробити те, от дивіться, кажу правду, не брешу. Ієрофант каже, що це правда. Мені зразу сказав, це правда. Карта вчителя, карта наставника, карта, от сказав, зробив, остальні повинні поклонятися. Карта вчителя. Так що так все і є. Це все міф. Це все міф, це все блеф. У мене випадає по карті. Тобто, відвлечення внимання. Від перестановки доданків сума не зміниться і тепліше не стане. Так що, як є, так і буде.
Все буде воно працювати, як далі йшло. Карта роботи проводиться, поле боя. Отримати, от поле боя випадає карта, обманом отримати якийсь результат. Одноразово отримати бой. Ну, чомусь мені кажеться, таке раніше вже проходилося у нашій країні. От, знаєте, як Свинарчуки колись були при Порошенку, теж так само щось проходило похоже. Да. Боюся, щоб не сталося таке, як раніше. Бачите, як забалакав, що колись при Порошенку Свинарчуки були, і теж так само їх забули, як вроді нічого й не було, щоб переключити внимання. Так і тут карта мені випала. Дев'ятка жезлов завжди каже: я боюся, щоб не сталося те, що раніше. А воно якраз, бачите, і сталося те, що раніше. Дякую всім, що дивилися цей розклад, ставимо вподобайки, ділимося цим розкладом, щоб більше могли побачити в соцмережах цей розклад. А також не забувайтеся підписуватися, не забувайтеся писати коментарі і бажано, щоб не менше 6 слов, щоб цей розклад пропускало більше, показувало його, викидало в ленту, щоб могло більше побачити людей. А також треба якийсь розголос робити, розумієте, щоб захист України пішов краще, щоб давали більше вооруження. То, що як трошки пішов розголос на Запорізькому напрямку, так трошки й дали. Треба кругом розголос робити, щоб давали більше, щоб давали більше вооруження, щоб менше ворували, щоб, ну знаєте, все для захисту нашої країни. Ми переможемо. Дякую, що дивилися цей розклад. А хто хоче на особистий розклад, пишіть мені, посилання буде в коментарях.